На першому відео ви бачите килу міжхребцевого диску до лікування. Вона досягає 2,6 см. Це великий секвестр, який повністю перекриває спинномозковий канал, тисне на нервові закінчення, ну і відповідно викликає больові відчуття. І на другому відео контрольне МРТ після лікування. Ми бачимо значне зменшення розмірів кили, практично повну її відсутність. Спинномозговий канал вільний, нервові корінці не затиснуті. Відповідно, пацієнтка не відчуває болю і повернулася до звичайного способу життя. Можливо, у вас виникне запитання, як так можливо, така величезна кила і без операції? Важливо розуміти, що організм має власні природні можливості до резорбції або загоєння кили. Наша задача – допомогти йому включити певні імунні процеси, клітини, макрофаги, які відповідають за резорбцію кили. Лікування консервативне направлене на зменшення больових відчуттів і на запуск процесів імунної системи, на посилення активності макрофагів в зоні, там, де виникла кила. Тобто фізіотерапія дозволяє нам створити оптимальні умови для того, щоб організм самостійно загоївся і виконав свої природні функції.